Владислав Кандобін і 10-й номер у Ноосфери Київ Микита Семенов, СММ-менеджерка колективу Анастасія Лосовська. М'яч у суперників у Благора Інвест Антон Котляр. Антон Котляр зараз звитяги в активі. 8 матчів проведено цим учасником у поточній кампанії. Зараз удар у площину. Войсович. Директоренко. Директоренко. Задурам. Сазанович. Кушнір. Таким чином не вдасться суперника відіграти. 17 стартувала Степан Онищук. Буде ще одна спроба від нього. Фоли. Ну і нулі на табло. Сазанович. Одна із останніх атак перед перервою. Костянтин Кравцов. Костянтин Кравцов залишає м'яч Антону Котляру. Удар. Ті завдання, які команди переслідують, зокрема, сьогодні. Тут удар по воротах небезпечний від Ноосфери. Це буде доставка, простріл, простріл по нозі опонента. Розворотний підхід від Ноосфери. І Онищук. Фол свистить даруйте, фол свистить рефері, жовта для Кравцова. Номера 7 на 28 2. Директоренко зі штрафного. Семенів переривав цю передачу Семенів. Семенів залишається з м'ячем. Віталій. Проти нього двоє діяли, але Семенів би більше віддав до центру. І розвивається атака від Благора Інвест. М'яч повертається до Антона Котляр. Котляр в кут влучає. Благора Інвест заволодіває перевагою над Ноосферою. 1-0. Кушнір. Лівіше. Чмира. Чмира на ривок Котляру. Він дістане передачу. І з кута штрафного майданчика. Він підтримував з партнерів, особливо Жмучатін. У Ноосфери також від Вікторії з'являється підтримка. Удар подбав про Кравцова. Дахно.
Дахно. Зайві емоції зараз вже Семенова. Семенова номера ноосфери. Продовжується, друзі, матч після минулої хвилини перерви. Штрафний від ноосфери через пас на Марчука. Марчук забиває гол. Ноосфера за 4 хвилини до завершення матчу. Команда відновлює паритет у поєдинку проти. Сідає на п'ятий фол. Марчук. Є перехоплення вже в точності від Кушніра. Марчук, добивання. Отже, Сезанович із 10 метрів не забиває. Здорово сейвить голкіпер. Є ще один. Удар! Гол! М'яч заходить туди, куди потрібно для Благора Інвест. По чужих порожніх воротах влучає Благора Інвест. Чмира. Боротьба у штрафній зоні. Підскок до Марчука за межі карного майданчика. Марчук доставляє туди, прострілює, прострілює м'яч. Чмира. Дахно. Дахно, передача. Ну і тут двоє перед голкіпером. Хто із них? Ніхто із них. Благора Інвест знову встоїть. І ще атака. Семенів. Автор другого.